Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні на огляді в нас буде кран, на якому ми зможемо заробляти криптовалюту Litecoin без вкладень та абсолютно безкоштовно. Але перед початком огляду, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на моєму каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І після переходу потрапляємо на ось такий сайт, називається він у нас LTCHUNT. Тут ми будемо заробляти криптовалюту Litecoin, виконуючи прості дії. Ну і для початку, звичайно, нам потрібно зареєструватися. Для цього натискаємо кнопку Регістр. Реєстрація виглядає тут ось таким чином. Вводимо всі свої дані, натискаємо реєстрацію. Далі нам приходить електронний лист для підтвердження нашого аккаунту. І після того, як ви це все зробите, проходимо авторизацію. Для цього натискаємо логін, вводимо всі свої дані, проходимо капчу, натискаємо підтвердити. І також ставимо галочку, щоб нас не викидало з системи один тиждень, тобто нам не потрібно буде кожен раз авторизуватись, якщо ви не будете закривати цю вкладку. І далі натискаємо логін, нас перекидає в наш особистий кабінет. Тут відразу ми бачимо наш баланс Satoshi Litecoin, тобто в літошах. І відразу бачимо тут кран, він тут в форматі ось такого рола. І тут нам можуть випасти різне значення. І залежно від цього значення ми можемо бачити винагороду ми отримаємо. Ну і для того, щоб зібрати, ми просто проходимо капчу, натискаємо підтвердити. Далі натискаємо на ось цю картинку, нас перекидаємо на спливаюче вікно, закриваємо його і натискаємо Roll. І все, як бачите, ми отримали сто літош та плюс один лотерейний білет. І збираємо ми тут кожні п'ять хвилин. І давайте, поки наш таймер впливає, ми переглянемо інші способи заробітку на цьому сайті. І наступний спосіб — це в нас шортлінси. Тут зараз є сімдесят вісім шортлінсів, які ми можемо переглянути. Тут ми бачимо інформацію, що вони оновлюються кожні двадцять чотири години. І також, що за кожне друге проходження шортлінсів ми будемо отримувати лотерейний білет. І далі ми вже бачимо всі шортлінси, кількість, яку ми можемо їх сьогодні переглянути, і скільки ми за це отримаємо. Звичайно, я зараз цього не буду робити, тому що це займає доволі багато часу. Я сподіваюся, що вже всі знають, як це робиться, а хто не знає, то звичайно розбере. І далі в нас йдуть оферволи. Тут ми бачимо, які оферволи є на цьому сайті. І давайте для прикладу переглянемо ось цей. Тут, як бачите, за виконання завдань, проходження шортлінсів, опитувань та інших завдань ми можемо отримувати кредити, які потім конвертуємо вже в літоші. І ось давайте на прикладі серфінгу переглянемо одну рекламу.
Тут ми бачимо суму, яку ми за це отримаємо. І для того, щоб її переглянути, натискаємо переглянути, нас перекидаємо на сайт реклами. Тут є ось такий таймер. Звичайно, тут не зазначає скільки це в часі. І давайте зараз я призупиню, і потім, коли вже закінчиться таймер, ми підемо далі. Все, наш таймер добіг кінця. Далі нам потрібно пройти ось таку капчу, проходимо її. І все, ми отримали свої кредити. Закриваємо цю вкладку, оновлюємо сторінку. Та як бачите, наші сімсот кредитів з'явилися у нас на балансі. Давайте зараз їх пробуємо вивести, вводимо цю суму, далі натискаємо ось цю кнопку обміну. І за це ми отримали сто сорок літов. І таким чином переглядаємо цю рекламу. Як бачите, її тут доволі багато, тому тут можна непогано заробити. Ну і також тут є ще різні опитування, завдання. Тому що, як бачите, тут ось на Ванадис є і завдання, і опитування, і бачимо, які суми в кредитах ми за це отримуємо. Тому, звичайно, хто вміє проходити опитування, зможе тут доволі непогано заробити. Далі в нас ідуть конкурси, тут їх, як бачите, три. І перший це за запрошених рефералів. Тут ми бачимо, що якщо ми займаємо десь призових місць, ми отримаємо ось такі винагороди. І тут бачимо таймер, через скільки цей конкурс закінчиться. Ну і звичайно потім почнеться новий, тому звичайно можна в них приймати участь, займати призові місця і за доволі непогано заробляти. Ну і наступний конкурс у нас також за перегляд шортлінців, тобто чим більше шортлінців ви будете виконувати, тим більше, тим вище місце в рейтингу ви займете, і якщо ви попадаєте в топ десять, ви можете отримати ось такі винагороди. Ну і також тут є, і звичайно тут є ще один конкурс, це у нас оферволи, тобто за виконання оферволів ми також отримуємо поінти, і якщо ми попадаємо в топ десять, ми отримуємо ось такі винагороди. Тому проявляйте активність і ви також зможете тут заробити. Наступний спосіб у нас це лотерея. Зараз вона не проводиться. Як я зрозумів, вона проводиться щотижня понеділка по суботу, тому зараз поки що вона не проводиться. Але як бачите, я вже заробив вісім безкоштовних білетів. Але також ми можемо купувати білети. Один білет коштує п'ятдесят літош. І звичайно, чим більше у вас білетів, тим більше шансів у вас виграти. Як бачите, був розіграний ось такий призовий фонд. І тому, хто хоче випробувати свою вдачу, звичайно, проявляйте активність, отримуйте квитки і також купуйте, і можливо вам пощастить виграти доволі непогану суму. Ну і наступний спосіб у нас тут ще один, це у нас перегляд реклами, тобто серфінг. Тут ми бачимо всю рекламу, яка зараз присутня, переважно вона тут односекундна, і є одна ось така за десять секунд ми отримаємо п'ятсот літош. І давайте переглянемо для прикладу ось цю рекламу, натискаємо візит, нас перекидає на сайт реклами. Далі в нас також запускає таймер, нам, як ми вже знаємо, переглядати її потрібно десять секунд. Бачимо тут сайт реклами, все, у нас з'явилась капча, проходимо її. Далі нас перекидає на сам сайт реклами, ми закриваємо вкладку і повертаємо, закриваємо цю вкладку і повертаємося на сайт. І все, ми отримали свою нагороду. Далі ми можемо взагалі за одну секунду отримати по п'ятдесят. Тож, натискаємо на рекламу, чекаємо загрузку. Все, як бачите, все дуже швидко.
Проходимо капчу. Закриваємо цю вкладку. Давайте оновимо нашу сторінку. Ну, як бачите, винагороду ми свою отримали. І як ви розумієте, її можна дуже швидко тут переглянути. Це не займе багато часу, тому її можна швиденько переглянути і отримати свою винагороду. І також, звичайно, ми можемо тут заробляти на реферальній програмі. Для цього переходимо на вкладку більше. І як бачите, тут перше це у нас реферальна програма. Вона сто відсотків від заробітку наших рефералів за збір на крані, також сто відсотків за проходження ними оферволів та перегляд шортлів. Звичайно, тут немає інформації щодо того, чи є які винагороди за, за те, що наші партнери будуть переглядати серфінг, але я думаю, тут просто не вказана ця інформація, але ми також повинні отримати якісь винагороди і за те, що наші партнери переглядають рекламу в серфінг. І також тут є ось така інформація, що якщо ми не заходимо на сайт двісті сорок годин, наше реферальне начислення призупиняється до того моменту, поки ми знову не зайдемо на сайт. Тому якщо ви запрошуєте сюди партнерів, звичайно, заходьте сюди хоча б раз на десять днів, щоб отримати свої реферальні нарахування. Далі ми бачимо тут наше реферальне посилання. Також ми можемо відразу його просувати на ось таких соцмережах, просто натискаємо на соцмережу і у вас вже буде готовий пост з вашим реферальним посиланням. І тут ми будемо вже бачити наш кількість рефералів та скільки ми отримаємо нарахування. А, ну і далі ми тут можемо бачити нашу історію виводу, налаштування нашого аккаунта, ну і також кнопка виходу. Ну і також ми ж можемо тут замовляти рекламу. Ось тут нижче ми бачимо пі ті сі ей ді ес. Тут ми вводимо дані нашої реклами, вводимо кількість, яку ми хочемо замовити. І тут обираємо час, який будуть переглядати нашу рекламу, і бачимо суму, яку ми повинні за це сплатити. Тобто, як бачите, одна секунда коштує сто літош. І найбільш дорога це в нас двадцять секунд, і коштує вона десять тисяч. Тому, хто просуває свої партнерські посилання, можете робити це тут так. І також для того, щоб нам тут замовляти рекламу, нам потрібно поповнити свій баланс. Далі в нас є кнопка депозит. Поповнювати ми тут можемо через гаманець Faucetpay, мінімальна сума десять тисяч літош. Тут вводимо суму, далі натискаємо депозит, підтверджуємо це в своєму гаманці, і після обробки транзакцій ваші кошти поступлять вам на депозитний баланс. І також тут ми можемо ще придбати членство для того, щоб заробляти більше. Як бачите, в мене зараз безкоштовне, натискаємо на нього. Нас перекидає на вкладку, де ми можемо обрати членство, яке ми хочемо собі придбати. Тут ми бачимо, скільки воно коштує і скільки у відсотках ми будемо отримувати бонус за виконання завдань на цьому сайті. І, звичайно, я нікого не закликаю сюди поповнювати та купувати це членство. Кожен робіть вибір сам. Я, звичайно, цього робити не буду. Я буду працювати на безкоштовному аккаунті, але хто хоче, може собі його придбати. І мінуси тільки я вважаю в тому, що у нас тут немає помножувача на крані, і також, що наш вивід може опрацьовуватись до одного дня, а на інших планах всі виплати миттєві і також є помножувачі на збір на крані. А так, більше великих плюсів цих членств я не бачу, тому вирішуйте самі, чи вам це потрібно. І далі ми вже після придбання будемо бачити тут час до закінчення нашого членства. Купується воно тут на один місяць, і по закінченню нам потрібно буде знову його придбати для того, щоб далі працювати з цим членством. І також ми тут бачимо наш рівень, максимальний рівень тут дев'ять, і також за збільшення рівня ми будемо отримувати помножувач на збір на крані. І для того, щоб нам досягти наступного рівня, як бачите, нам потрібно зробити сто зборів на крані. І звичайно на кожен наступний рівень ця кількість зборів буде збільшувати і займати більше часу на переход на інший рівень. І давайте переглянемо вже тоді вклад виводу. Виводити ми тут також можемо лише на FaucetPay. Для цього натискаємо Withdraw. І як бачите, мінімальна сума тут сто тисяч літош. На жаль, в мене зараз немає такої суми на балансі, але як тільки я її зберу, я повідомлю про вивід. І ось такий сайт був у мене сьогодні на огляді. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.